Це ж вчора мене не було на роботі. А сьогодні приходжу з утра. Як приходжу? Приїжджаю, ми навіть не доїхали з мамою, бо трафік. Приїжджаю, світла нема. Ця фігня не робить, соответственно, ніхто не йде робити, бо вони ж не можуть пікнути, що вони вже на роботі. Паніки стільки, всі бігають, що шевеляться. Я ще й ключі в машині забув. Добре, що в мене є запасний ключ, хоча б від кабінету. От. Та й що я мусю робити? Буду ждати якихось електриків. Чи що? Холодрига, кіпіш, а! Це представте, це вони 15 минут без світла. А тако, звісно, ну, нема, як то кажуть, чим хвастатись, чим цей, але оставити їх на сутки без світла, як ми з вами сиділи постійно, то вони тут, мабуть, варені будуть. Вони вже все, панікери, панікеришні. Так, тут відкрили, щось питались дизель-генератор завести. Завели, не завели, не знаю. Ага, ну світла нема ніде вообще. Ну и хорошо. Темнота друг молодежи, в темноте не видно рожи. Вигнали через силу їх цей, бо тому що вже город перекритий, фури стоять, а воділи ж не роблять, тому що вони ж не відмітили, що вони почали робити. От же ж дундуки. Знав чесно, що вони такі панікери. В общем, нам удалось включити, запитати якусь там одну лінію, це вже електрики. Дальше кіпіш, я кажу, то дизель-генератор у нас же ж є. Заводимо дизель-генератор, короче, він глохне, бо закінчується соляра. Що робити? То есть, а тут все обесточено. Там в офісі включилось пару комп'ютерів, кофеварка саме головне, що робить, все. Я кажу, ну підождіть, я зараз заведу дизель-генератор в фургоні, протягну переноску, підключу заправочну станцію, накачаю дизеля, залию в той генератор. Ну, короче, такий собі. Ну, я привик же ж так уже, що. Залию в той генератор, заведу, і все буде функціонувати до тих пір, поки ну, не знайдуть нормальну подачу тока. А як? А, панікери. Панікери. Все працює, але далі не до мене. Тут уже, поняли, можна щось одне включити, щось друге виключити. Він, мабуть, все повністю, він хоч і потужний, хоча дивіться, скільки цих. Коротше, це вже самі електрики хай розбираються. Я думаю, що він може тягнути все підряд, тим більше, що у нас тут. Це ж не кам'яний вік, коли там холодильники, кондиціонери все тянуть. Це ось все, один робить, остальні. Коротше, я в цьому не розбираюсь і не хочу навіть. Знаю, що було на цій лінії, то у нас було запитано гаражі і вода. Зараз це офіс запитаний, не знаю.
Така незамысловата схемка підключення у мене. А підходить офісник, ну такий веселий парниша, і каже: "Чуєш, а якщо б у тебе там не було дізеля, — каже, — що б ти робив?" Я кажу: "Ну можна було б все одно щось придумати", кажу. А я не знаю, як же сказати по-італіянськи. Отсосать, ну типа з бочки, ви поняли? Ну я йому показую жестом, можна було б типа отсосать. Він каже: "Ну типа да", причому всім офісом, всім разом. <laughs> Ой, ну кому що, а нам аби гиржики, понимаете? Ладно, пішов заправляти далі. Полна коробочка. Короче, 200, 250 літрів чи скільки я там залив. А це інтересно мені, на скільки часов хватить роботи, чи це його загальний скільки пробіг, скільки він відробив. Ну десь тут же ж, мабуть, можна подивитися приблизительно, наскільки його хватить. Ну надовго, я думаю, тому що я ось минут 10 стою, то в горловині як було повно, так воно і є. Я це знаєте, про що зараз думаю? Коли в нас появиться ще один механік, це ж виходить, я вже буду старший по годам, по статусу, по всьому, да? Ну, діло не в тому. Я такий самий буду, як оце всі, коли, знаєте, це отака lavoro di merda. Ну, треба перекладати, ні? Короче, робота говно, коли тобі оце за шиворот, ви поняли, оце дивіться, це ж засипав все. Ну, воно, калюжа. Калюжа, воно капає, тече на голову, на все там. І туди попробуй залізти або сюди стати, ноги сковзаються, ти падаєш, воно. Ну, короче. Сразу у всіх появляються неотложные дела. І всю цю lavoro di merda роблю я. А пізніше, це виходить, мені вже не треба буде її робити, да? Я вже теж буду знаходити собі срочні важні діла якісь там, щось поперекладати з місця на місце, або просто там десь походити, поумнічати. Ну, я, мабуть, так не зможу, але я буду старатися так робити теж. Ай. А зараз що? А зараз поки нікого нема, як то кажуть, нового помощничка у нас, то приходиться мені це все робити. Ще знаєте, що мені подобається? Я не можу відчепитися, тому що пробитий шланг. Соответственно, ця тележка стоїть неправильно, то есть мені треба, щоб він мені подав сюди. Ну, то есть ми так не ставимо ніколи. Він должен бути з тої сторони стояти. От, а він то не стоїть. І чувак, який на ньому приїхав, так само, як і я, не вміє цією корзиною пользуватись. Оце мої любимі моменти, знаєте. От, обожаю. Зараз він мене як почне крутить, піднімає наверх, потім воно блокує, пише червоне, що тележка в аварійному стані. І це таке постійно відбувається. Ой, ладно, поїхали.
Вообще відірвало, дивіться, на соплях держиться. А давлення тут таке валить, що це. А все, за що я вам казав, дивіться, як він розклався. Залізь в кабіну, бо я зараз тут як пригну разок, то переверну тебе разом з твоїм цим причепом. О, ладно. Все, ми ж не очкуємо висоти.
Я вже вам казав, чи. А, я декому із вас писав, відповідав на коментарі, що я вже знаю, хто новий Big Boss буде. <laughs> І до сих пор не розумію, нащо ця інтрига, знаєте, ну, оце серед остальних, якби може. Ну, з чим це зв'язано, що в Італії, допустим, я знаю, що у них є фішка, там вони не обсуждають, хто скільки заробляє, ну це якби, це таке, знаєте, це їхнє діло. От. Але стосовно того, що хто буде наступний там начальник, чи ну, наша ця інтрига, скажімо так, до останнього, я не знаю. У нас все время, по-моєму, завжди було очевидно. Ага. Значить, якщо йде бухгалтерша на пенсію, значить що? Значить, її доця там, чи якщо це не родственні там движухи, то, соответственно, той, хто там давно з нею, там, чи лизав жопу гарніше, чи там довше робить, той буде на її посаді. От. Ну, нема такого, щоб взяли зі сторони просто умну людину і посадили. Ну і це і правильно, з одної сторони, тому що людина все одно, люба фірма, люба контора, є свої особливості, є свої моменти, які, я согласен, можна вивчити, але нащо притормажувати чи зупиняти робочий процес, якщо є вже підготовлена людина. Вот. Ну, а тут інтрига, получается, знаю тільки я по секрету, мені Big Boss сказав. Я не знаю, на що він теж це зробив, може, типу, провірити, наскільки я можу тримати секрети. Ну, я то вмію, як то кажуть. Мені сказали, мені пофіг за остальних. Та тим більше я вам скажу так, що це чувак з Ліворно, він там зараз начальник. Я навіть не знаю, чи вони його. Ну, більшість, напевно, його не знає. Там, не карелісти, не цей. Ті, що офісники, ну, напевно ж вони між собою, знаєте, як то кажуть, по телефону мають зв'язок. Але, можливо, ніколи вживу і не бачились. Ні, ну, у всіх є телеграми, інстаграми, там все остальне. В общем, я не знаю. Тобто, отако вживу з ним по-нормальному спілкує. Лука буде безмежно радий, тому що вони з ним вічно там по дёснам лупляться, знаєте, там такі прям кенти, не разлей вода.
Вот. То вони там все время цілуються, якісь у них общі теми для розговору є. Разом ми їздимо, обідаємо, у нього нема такого, що він там якийсь начальник, біг бос. Вот. Сімоне не напрягає вообще, то есть Сімоне там, ну, Сімоне шалтай-болтай, вони сидять, у них же ж теж нема такого кабінету, знаєте, як ото начальство сидить десь за красним столом в отдельному здании. Ні, вони отако всі в ряд, таку просто столами розділені, у них навіть перегородок нема між цими, ну, в офісі, поняли, між столами. Тобто вони сидять всі разом в одному офісі, балакають, той сидить в комп'ютері, грається, той щось по роботі робить. Ну, в общем, чувак, короче, нормальний вообще в корень. Значить, будемо тепер з нього зараз вибивати всі наші хотілки. Поначалу він же ж должен когось слухати, а тим більше, що він, ну, приїде в Гену, я теж не думаю, що він тут багато кого знає, він буде більше цікавитись у нас за якийсь момент. Ну, як у нас, у Луки, там, хто що, по поводу водителей, по поводу там це, я думаю, що він все одно буде общатися більше з тим, з ким він знайомий. От. Ну і під цей шумок треба у нього просити ще один фургон маленький, або хоча б, щоб якийсь уже із цих, які маленькі, що нам вічно то один дадуть, то другий. Я то один до ума доведу. Я його недавно бачив, кстати, на ньому вже їздять ці фригористи. Ну, ці, що кондиціонери роблять. На ньому їздять. Отой, що я вичухав, пам'ятаєте, відхімчистив, коврика резинового назад кинув. Що вони його вже ухайдохали нахер по-новому, коротше, я кажу, це таки треба таке. Ну і на що, я думав, що може його б десь взагалі його, знаєте, списали, віддали. Ні, він просто побув у нас, тепер він у них. Тепер нам дали оце убите убожество. Зараз я цей приведу в порядок, потім мені третій. Ну ні, дайте вже якийсь один, щоб я вже поробив, зафіксував там інструмент, якби цей, зробив під себе, як то кажуть. Вот. Ну і плюс же ж я ж кажу, що будемо требувати нам нового помощника. Ну, не помощника, ще одного механіка. Ну, Лука каже, що раніше їх робили взагалі четверо. Я кажу, ну, я в принципі не проти ще одного. Ну, четверо я не знаю, що тут робити, знаєте, а от троїм якраз нормально. То есть, з учетом того, що Лука нічого не робить, там, ну, в смысле, більше такі комп'ютерні діла, там ці всякі заявочки, шмаявочки, то вот. То є робота, на які треба їхати реально вдвох. Ну і вдвох от, якраз буде другий мені в помощь. Чи я йому, чи він мені, чи обоюдно, там, скажімо так. Вот. Ну і плюс я ж кажу, що може наконец колись гарантійний той отремонтується фургон. Хоча щось вже він так стоїть і вже бачу, що, мабуть, не скоро. О, та й таке.
Не знаю. А з цим світом я угораю, я вам кажу, вони як ото в кам'яний вік попали. Вони всі на паніки, ти що? Все, вони вже дзвонять, там вже то комусь в термосі кофе везуть. Ну це вже событие, ну це розговорів буде, я не знаю, на цілий день, а то і більше. Щось приїхали спеціалісти ці, щось там роблять, щось там підключають, я туди не лізу, у мене, ви бачили, своєї роботи хватає. Зараз пообідав. На обід приїхав час замість 12, ви представляєте? Час времени пропустив. Карточку і пікать не пікаю, потому що не работає пікалка. То до цього я зламав карточку, не міг пікнути, що я ушов з роботи, получається, я робив двоє суток, поки мені карту нову не видали. В цей раз я ось роблю вже день, получається, і не пікаю карту, якщо вважається, що я не роблю. Не, ну я ж думаю, що вони там собі відмічають. Та й мені вообще пофіг. Я даже не знаю, на що ми, якщо чесно, пікаємо, якщо ми в кінці місяця, кожен місяць ми потім предоставляємо самі свої записи, скільки ми часов відробили, які командировки ми були і все остальне. Це може так, знаєте, виборочно потім когось беруть і провіряють, там, ну, чи ти типа не брешеш, чи брешеш, чи не брешеш. І на запізнення дивляться, там, може, знаєте, що якщо ти приходиш там час від часу, там не 8, а 8:15, 8:20. Ну, короче, я вообще не знаю, нахрен ця пікалка надо, если я ж кажу, если ми самі потім вручну считаємо і подаємо свої ці результати роботи. Часи роботи, як правильно сказати. Фу, ладно, піду, надо ще ж помити тепер того Валеру, попробувати помити, як він весь облитий маслом і цей, ну, ви поняли, спрідер і вся ця. В общем. Так що отак от. Я ж, як обычно, начав за Івана, закончив за Петра. Так я от мені интересно сейчас буде понаблюдать, і я вам обязательно розкажу цю інтригу про цих же жопалізів. Вони вже тут не знають, кому це ж вилізать, знаєте, вже ж, ну все, а сьогодні ж Big Boss останній день робить. А, да. Ну, я не знаю, може, він ще буде приїжджати, передавати діла, чи ну як тут, як це все происходит, я не знаю. Може, тут і передавати нема що. Вот, ну. <laughs> Ці вже тут, у них тільки розговори про те, що хто ж буде новий. От. І оце ж вони, типа, там, може, а може давай тебе поставимо вже, знаєте, та пішли, я тебе кофе угощу. Ну такі ось. Ой, кафе, ви кафе, і бріош, ой. Такі вони подхаліми. Ну, вони як побачать нового директора, вони будуть в шокі. Більшість з них точно, тому що вони навіть, я ж кажу, вони його вживу ніколи в лице не бачили. Це я його знаю, тому що я ж кажу, ми їздимо в Ліворно і якби постійно його бачимо. Ой, ну ладно, дочекаємось, насміємось, і я вам потім ці всі приколи розкажу.
У мене тут в порту, ну не в мене на базі, а ну, в Генуї в порту, то есть у мене ж ви знаєте, да, тут декілька цих точок. Ось де я тільки що міняв шланги, мені ж тепер треба цю Валеру помити, тому що він повністю весь облитий гідравлічним маслом. Ну, ви бачите. Вот. А начальник Албібеків тут местный, він як не знаю, він якось щось мене недолюблює, наверное, чи що. Вот. Ну, суть в тому, що я підходжу завжди до нього і зараз оце так само підходжу, кажу: чуєш, мені ж треба Валеру помити. От. Лука, якби був зараз зі мною, Лука б навіть не спитав би. Він би заїхав там, де йому нравиться, став би і все, і мив би, і стояв би той мовчки. А я приходжу, питаю. Ну, по-человечески, знаєте, щоб було все. Він каже: щас нет. Я кажу: а коли? Ну, скажи, через скільки я під'їду, помию. Не знаю там. Я кажу, ну то мені просто ж треба це. А ви щоб понімали, зранку не було світла, тепер із-за того, що цей Валера був поломаний, простояний, вот, то пробка вже аж до Мілана із фур, знаєте, на загрузку стоїть. І якби всі на нервах. І начальство, і водителя, і все. І якби я спитав заради уваження. Кажу, можна я якби під'їду? Бо він сказав: ні. Ну, зараз я під'їхав, стою біля Валери і жду. Жду, поки мені хтось зараз позвонить чи напише: Слава, ну що там? А я напишу, а ну якби вроді і не хотілося б стукачить, знаєте, жалуватись. От. Але я змушений буду написати, що ну, мені там Албібек не дає помити Валеру. Якби. І ви представляєте, його зараз розірвуть просто на куски. І це ж вже не перший раз така ситуація происходить. І до нього якось це не доходить. Ну, не знаю, підождем. Ну, чим закончиться, я вже знаю. Ну, я вам, в принципі, описав картину. Зараз буде він мити його сам. А я потім перемивати, тому що помиє він неправильно. Тільки вже так заканчую, вже по мелочам тут пару болтиків там треба було докрутити, все. Їде Біг Бос, останній день же ж робить, знаєте. Їде, я його побачив, махає, він такий махає. От, але знаєте, якась у нього, ну мені кажеться, грусть, печаль у нього в глазах. Я думаю, що він цю свою роботу любив, знаєте. Є люди, які не можуть дождатися виходу на пенсію. А він, мабуть, єдина людина, яку я знаю, який не дуже туди хоче, знаєте, не дуже стремиться до того всього діла. Реально, майже за 3 роки, що я тут працюю, його на роботі не було декілька днів. Один раз це то, як він зламав протеза, щось він там їздив, я не знаю, рішав вопрос. Потім, коли в нього мати померла. Ну і може ще там якийсь день. От, все, то есть ніяких відпусток, ні цей. І це він зранку до вечора, і в суботу ж. От, оце тільки в неділю він, у нього вихідний. Тобто чувак вообще повністю, знаєте, відбитий, преданий роботі. І це ж він кожен день. І представте, якщо я тільки тут, ну він не їздить в Вадо-Лігурі. Він їздить кожен день і в Мілан, і в, як воно, в Вініолі. Це ж він їздить, все контролює, все провіряє, день у день, оце все.
Я не знаю. Мені кажеться, що у нього вдома буде фляга свистіти, знаєте, від того всього. Може, він щось собі друге знайде, може, йому, як то кажуть, чимось займеться, чим давно мечтав. От не знаю, але мені цікаво, що як у нього буде далі складеться його оце неспокійне на сьогодні і спокійне з завтрашнього дня життя.